Дякую музею книги і друкарства. Я дуже дякую, що ви прихистили нас. От, і дякую видавництву «Саміт книга». І було досить символічно, що от, видавався Валерій Олександрович у видавництві «Саміт книга», але була одна з його книжок, ось ця переклади Еммануеля Латаса «Між нами». І вона видавалася в видавництві «Саміт книга», це переклад з французької. І взагалі я думаю, що настав час якби зібрати всі переклади, тобто з французької, з німецької, тому що є архів листування Валерія Олександровича ще з сімдесятих років з тодішніми головою спілки письменників Німеччини з приводу перекладів Мандельштама. І дуже великий архів саме перекладацький є Валерія Курінського, який чекає теж на своє видання. І я думала, щоб просто зробити ефект присутності, да, ми включимо невеличке відео. Це відеолекція автодидактики української, яка була начитана в дев'яносто першому році у Львові. Оце шоста лекція. Так, включаємо. Дякую.
Буквально руками. Створити пафосну поведінку у себе. Ми повинні знати, що хвороба в нас починається від того, що ми майже не хворіємо, коли не відвідаємо книжкову крамницю. Треба хворіти, якщо ти вдень не переглянув багато книжок, не переслухав чогось, фрагментів багатьох творів музичних, не передивився потрошку багато все ж таки чогось, що стосується радощів для ока, Augenweide, як кажуть німці. Тобто живопису, архітектури, або ти зробив сам обрамлення якесь, обрамлення. Тобто не створив картину за рахунок того, що у побуті раптом завдяки ракурсу побачив шедевр, який проситься на полотно. А це дуже часто трапляється, коли ти уже прекрасною тою хворобою заражений, хворобою пошуку естетичного в побуті, пошуку в побуті прекрасного, високого, космічного, справжнього. Ви знаєте, книжкова крамниця, яку я відвідав сьогодні, називається «Військова книга», чи якось так. Там є така мілітарі чи мілітаризована. Я там на превелику свою радість знайшов дуже мало військових книг, там дуже є гарні книжки. Позайдіть, будь ласка, ви там безумовно інакше будете дивитися тепер, використовуючи, мабуть, наші рекомендації, на той книжковий світ, який там репрезентовано. Будь ласка, що, а, а, щоб не забути те, що я казав, спробуйте Практику зразу все це впровадити. І це впровадження вам допоможе зробити свої власні маленькі якісь побути. Ви звички якісь виконає, почнете виховувати в собі. І головне, пафосну поведінку. Не треба стидатися, соромитися від того, що у вас є навіть такий, такий я, нюанс забарвлення бібліоманським, розумієте? Бібліоманським. Нічого страшного. Безумовно, бібліоманство то погана річ. Тоже хвороба й справді. Коли людина накопичує матеріал, але ніколи не працює з ним. Для того у нас є ще одне практичне правило. Якщо я купив книжку сьогодні, я обов'язково її продивляюся сьогодні. Вона віддає сік лише тоді, коли у нас актуалізований першоінтерес. Первісний, розумієте? Якщо він оцей інтерес задоволений, то ми можемо з книжки взяти, ну, щонайбільше. Потім ніколи стільки не візьмеш. І, за, до речі, за короткий дуже час. Значить, давайте зараз почнемо складати плани свої, більш про себе навіть, а легенда лібрі писати, звертатися до легенда лібрі у вигляді там якогось зошита або блокнота треба тоді, коли я маю важку назву, невідомого мені автора і так далі. Це треба обов'язково точнісінько виписати. Сидіти весь час в бібліотеці не можна, ми це знаємо прекрасно. Тим більше, що автодидакти сповідають таку, в лапках, релігію, так би маючи, так би мовити, що пропагує відчуження від тотального того заняття. Можна, треба заходити до бібліотеки дуже багато разів. Може і на, на день, будь ласка. А чому б ні? Але оце сів і сидиш, то призводить до вишуканого якогось бібліоманства і до снобізму. Я спостерігав дуже багато доль, які псувались саме за оце, що я називаю бібліоманством і снобізмом.
Так. Я думаю, що ми, щоб продовжити, дивіться, так виходить, що кругом мене створилося таке коло автодидактів, які, ну, якби вірно йдуть за ідеями Валерія Олександровича і допомагають зберегти Спадщину. І хочу сказати, що не дивлячись, що основне, що приваблює зараз багатьох тих людей, які пишуть мені з приводу автодидактики, самоосвітніх роздумів, це мови, але багато з автодидактів взяли не тільки мови з творів, з праць Валерія Олександровича. Кожен взяв своє. Дуже багато хто взяв просто філософію, хтось взяв вивчення нового матеріалу через асоціативні, через парадоксальні асоціації. І от в цій книжці, яка автодидактика, тут дуже ем, змістовно і гарно окреслені саме заняття людей, які хочуть займатися самоосвітою. Тут прям є покроковий план занять автодидакта. Тому якщо ви ще не маєте цієї книжки, то я її трошки прорекламую і пораджу вам її купити, тому що це одна з основних праць Валерія Олександровича. Він почав її писати ще в вісімдесятих. По ній начитані оці лекції, які ви бачите. Російська книга, вона теж по лекціям по автодидактиці. І серед учнів Валерія Олександровича є один учень, який називає себе літератором, просить представити себе як літератора дуже часто, Дмитро Корчинський, але він дуже багато робить зараз для збереження пам'яті, пропагуючи і розповідаючи про працю Валерія Олександровича на своїх каналах, своїх стрімах. От, і дуже багато людей, які приходять на YouTube канал, які приходять в групу в Фейсбуці, все дякуючи Дмитру Олександровичу. І тому я надзвичайно дякую людям, які бережуть пам'ять. Тут буде ще кілька людей сьогодні говорити, які бережуть пам'ять. Це дуже важливо зараз в нашому суспільстві, тому що ми зараз відвоюємо наші території, але ми повинні ніколи не забувати, скільки людей вклалося якби в нас для того, щоб ми були, щоб ми відчували себе українцями, щоб ми не відчували себе меншовартісними. І ну, це якби наша задача далі йти і відчувати свою силу і передавати цю силу нашим дітям, щоб вони твердо стояли на ногах і розуміли, що у нас були люди, от такі як Валерій Олександрович, які дуже багато, ґрунтовно працювали на розбудову нашої держави. От, Дмитро Олександрович, прошу вас до слова.
Я познайомився з Курінським, дай Бог пам'яті, в вісімдесят сьомому році, майже сорок років тому, і відтоді його вчення, мені здається, іще більш актуальним, ніж тоді. Я тоді був вражений і його підходом, і масштабом його особистості, але зараз з'ясовується, що оця інтенсифікація творчості, якій він вчив, Самоспоглядання під час творчості, яке було його основним методом, від цього залежить не лише наша ефективність, від цього залежить наше виживання. Ми маємо сьогодні війну, і ця війна не тільки війна мужності, це війна інтелекту, це весь час впроваджуються нові технології, нові підходи, в тому числі і нове гуманітарне бачення війни, адже війна – це не тільки техніка, війна – це загальне усвідомлення, вона потребує гуманітарної здатності. І не випадково у скандинавів божок війни і божок поезії – це одна фігура. Тобто за війну і за поезію відповідав, відповідає одна і та сама сторона душі. Сьогодні на війні що два місяці доводиться фундаментально змінювати технічні підходи. І якби наш Генеральний штаб володів системою Курінського, я думаю, що це було би, ми би перемагали, мабуть. Тому що ми маємо випереджати саме в технічній творчості і в творчості гуманітарній ворога для того, щоб перемагати. Тобто це велика річ. Щодо тої дивовижної інтенсифікації, яку демонстрував Валерій Олександрович. Ми готові деякі істини сприймати тільки від тих людей, які практикують і досягають результатів. Наприклад, психологічні теорії ми готові сприймати тільки від практикуючих психіатрів. Тобто, якщо ти маєш справу з конкретним матеріалом, з хворими, ти досягаєш результату, ти досягаєш одужань, у тебе хороша історія в цьому смислі, ми готові послухати, а що ти нам розкажеш про глибини психології. Так само і щодо підходів творчих, і щодо підходів глибинно психологічних. Валерій Олександрович досягнув видатних результатів не тільки в вивченні мов, це дивовижна поетична спадщина. Я хочу, щоб на цьому ми зосередилися, тому що в цілому українська поезія імпресіоністична. Вона алітераційна і часто являє нам хороші зразки, але це поезія почуття, ну, як і має бути поезія, але такої інтелектуальної, вишуканої, по-справжньому витонченої в розумовому смислі поезії у нас небагато. І я думаю, що найвидатнішим представником є Курінський. Це поезія особливого роду, її ніколи ні з чим не сплутаєш. Він творець власного стилю, власної маніри, я би сказав би, що і власного напрямку. На жаль, на цю дорогу поки що, крім нього, ніхто не, верніше, після нього ніхто так особливо не став. Він автор романів, його можна назвати Можливо, можна назвати українським Прустом, а можливо, можна назвати е, Джойсом, можливо, швидше Джойсом українським. І цього так само дуже мало в українській літературі. Тут він е, абсолютний інноватор, і головне, що не сильно, відтоді не сильно хто зміг позмагатися в цьому смислі з ним. Тобто він явив чудові результати в своїй творчості, і він показав на собі, яким чином можна зробити життя ефективнішим. Він казав, що не можна зробити життя довшим, але його можна зробити товстішим, впихнути туди значно більше осягнень, впихнути туди більше почуттів, більше саморефлексії чудової, більше результатів, більше творчості, більше творів. І він показав, як це можна зро-, як це можна зробити. Тобто ми бачимо так, те, що він говорив, правда. Він провів на собі цю лабораторну роботу, цей поставив на собі цей, це дослідження, і це дослідження було вкрай успішним. Він велика людина, і я думаю, що ми повинні зробити все для того, щоб про нього дізналася нація нарешті, тому що він найбільш маловідома із наших найбільш великих постатей в українській культурі. Дякую.